А ви знали, що гіпоестас – це кімнатна рослина, яка любить дуже сонечко і тепло? Її можна виносити влітку на сонечко, не геть на прямі промені, але щоб було їй тепленько, бо якщо прямі будуть промені, то вона просто погорить листочки і все. Виносити її можна на вулицю, вона постоїть, а потім заносити, коли вже буде чуть-чуть холодать, заносити в приміщення. І вона вас буде радувати от такими шикарними листочками. Бачите, і розові, і темно-розові, і зелені, і червоні. У мене є чотири кольори, всього за чотириста гривень двадцять штук. двадцять штук, ви розумієте? Ви купите собі, мамі, папі і всім, і всім, хто захоче собі теж таку квіточку посадити і радувати, і згадувати вас, що ви їм подарували таку квіточку. А чому б і не зробити подарунок? Правильно? двадцять штук, чотириста гривень. Ну що це таке? Ну от подумайте. Я вже ось цілий час пакую. <laughs> Ну нічого. От, бачите, треба трошки зволожити. Бо, значить, не дополивала трошки, як готувала їх. В касеті я їх проливаю перед пакуванням, а потім отак я їх пакую. Бачите, яка красота?